D4. Граю проти шахіста з Німеччини. С6, слов'янський захист. С4. Так, теорія d5, конь c3. А6. Цей хід пастка, тут треба брати на d5, тому що він візьме на c4, потім пішак не відіграється. До речі, так також грає Магнус Карлсен. Я бачив в декількох його партіях, він використовував цей хід, коли грав слов'янський захист. Так, фінкетую слона. Це теорія все. Кінь F3. B5. Так, просування не страшне, можна відійти на 4. Мабуть, він готує слона на b7 поставити. Так, рокірувався. Так, слон b7. Якщо просунути Е4, в мене утвориться ізольований пішак на d4. Але зараз просувати зарано, треба підготувати цей хід. Думаю, спочатку краще зіграти ладья Е1. З ізольованим пішаком в такій позиції можна грати, тому що в мене буде більше простору, відкриються лінії для ладів, в мене буде напіввідкрита лінія Е і Д, і С. Це в мене вже є відкрита лінія, буде ще лінія Е, напіввідкрита. Так, слоном на d6 вийшов. Так, Е4 тепер добре, він кінь F6 не зможе зіграти, тому що потрапляє під вилку на Е5 пішаком. Да, Е4. На d4 потім ізольований пішак захищається, і в разі чого його можна просунути на d5 і просто розміняти на пішака Е. Тобто це тимчасова слабкість, і в мітельшпілі така слабкість, вона не страшна. Мабуть, йому тільки бити на Е4. Так, взяв, взяв. Можу слона побити на d6. Позбавлю переваги двох слонів, тоді чорних.
B4 напав на ладью, але це, здається, хід. Слон d2 перекриться і можна вивести слона свого також. Цей хід загрози не становить ніякої серйозної. Все захищено. Потім йому доведеться ще коня виводити. Так, побив і вивів коня, готує рокіровку. Так, d5 нічого не дає. Нападу на слона на b7. Єдина висяча фігура у чорних. Як будуть чорні захищатися? Шахіст Німеччини думає. Ладья b8. Так, якщо взяти на b7, ладьєю потім кінь Е5, він може захиститися. А якщо пастку поставить ладья c1, тоді в мене буде три напади на квадрат c6, а в нього лише один захист. Якщо він зараз рокірується, то чорні втратять якість. Ставлю пастку чорним тактично. Так, не побачив, взяв. І кінь Е5. Зв'язаний кінь, тому якість виграється. Як мінімум. У мене три напади, в нього один захист. Може ще він додати лише один захист або віддати якість. Мабуть, якість віддасть. Мабуть, буде забирати на Е5. Віддає фігуру. Ну, тоді, звісно, забираю на c6. Виграв фігуру.
Взяв. Взяв на c6. Якщо візьме слоном, звісно. Маю зайву фігуру і хорошу позицію. Ізольований пішак на d4 дуже легко захищається. Напав на пішака і на слона. Так. Вперед, мабуть, краще не просувати, а просто відійду слоном на g2. Це буде надійніше. Я так думаю. Так. Відійшов. Якщо нападе на пішака, просто захищаю. Напав, захистив. Два напади, два захисти. Якщо пішака вперед, я також вперед. І в мене буде прохідний пішак, підкріплений ферзем і ладьєю. Зробив запасний вихід. Скину я цього пішака слабкого. Позбавляюся слабкості. Взяв на d5 слоном і одночасно тактику готую забрати на f7 і ще виграти ладью на d8. Знову поставив пастку, чорні це бачать. Так, тепер з-під зв'язки треба вийти, тому що, щоб розв'язатися ферзю, щоб грав більш активно. F4. Тепер можна слона прибрати десь на b3. Напав на квадрат F7. Мат в один хід загрожує чорним. Захистився. Так, на 6 в мене є шах. Він піде. Тоді я можу дати шах. Він знову піде, тоді я можу дати на F8 шах. Ще слон прострілює білі поля. Наче виглядає непогано. Треба спробувати. А якщо на G8 піде, також якусь атаку можна спробувати зробити на короля. Так, відійшов на Е8. Тоді шах.
Так, ну, мінятися він не захоче, відійшов тоді. Я дам шах. Він на c7. Немає на c8 ходу. На c7. Угу. Тоді c1, і чим він буде закриватися? Немає чим закриватися, ферзем тільки. Так, шах. Дійшов. Шах. Слон не дозволяє втікти. Залишається один хід ферзем на c6. Здався.